Так, друзі, вітаю на каналі Трудові будні аграрія. Так, значить, їдемо молотить сойку. Ранній сорт Аполло. Сьогодні в нас 20 вересня вже. І за того, що спочатку то підгони, то трошки дощики не давали молотити. Вчора тільки зібралися молотити, і дощ пішов. Ну нічого, слава Богу, сьогодні діждались погодка, зараз 3 години. Це виїжджаємо. Зілок уже поїхав. І я комбайном їду. Ось. Дай Бог, усе гаразд. Змолотим ранню. І тоді будемо переходити на середню ранню, на еску. Подивимося, яка по урожайності буде рання, середня рання. Ну так візуально ходив, дивився. Сорт Аполло, ну, набагато дрібніша в порівнянні з ескою. Ну, подивимося, що воно, бункер покаже. Так що дивимося. Далі включуся вже на полі. Не знаю, чи буде чутно щось. В комбайні шумно. Значить, дивіться, почав молотить, ця сторона ще більш-менш краща. Та знизу, я не знаю, набагато хужча. Ну, подивимося, що воно тут насипле. Місцями воно трохи землю гризе. Ну нічого, зараз подивимося, як воно буде получатися.
Так, трохи вітер, не знаю, чи буде чутно мене. Значить, змолотив оцей кусочок. Вийшов трохи неповний бункер. Зараз я на комбайн піднімусь, покажу скільки, тому що там шумно, особо так не чутно те, що я буду розповідати. Ну, я не знаю, щось треба дивитися по цьому, по косі. Наче вже все виставляв, готував, ну щось воно місцями нормально, місцями якось стебло остається. Щось воно в цьому році сою не дуже так. Чи може за того, що таке поле. Тут воно, виходить, йде уклоном, тоді така ложбинка, тоді пагорб, тоді опять уклоном. Може, за цього воно його не вистригає. Так, значить, комбайн працює, ЗІЛ працює, там трошки мусора залишилось в кузові. Батько зараз вичищає. Зараз вивантажуємо і їдемо туди далі. Це поле таке, наче Г-образне, тут біля 2 гектар. Трошки менше, ніж 2 гектара. Ну, подивимося, скільки вона насипле. По потерям, в принципі. Це вам показати. Ну, давайте подивимося тут. Так, де ж воно в будь-якому случае є. Потері ж. Так, ось видно, є. Вона, звісно, перестояла. Вона відмотовила вже. Лускається стрючок. Саме головне, цей кусочок змолотили. Це в нас на городах. Зараз переїжджаємо на наступний.
Так, значить, продовжую молотить Аполло, переїхав на другий кусок, так як я розповідав, це поле йде буквою Г, це воно виходить якби більш як городи. Ну, значить, такий вид має соя. Місцями бур'ян поліз. Тут була одна тільки пробка. Один раз я побризкав раундапом і на цьому все. Подивимося, що воно насипе там. Так, значить, продовжуємо молотити. Тут більш-менш, наче краще трошки зрізає. Ну, все рівно треба буде передивлятися опять косу. Ще й зламало одного сегмента. Не знаю, десь чи щось піймав. Зараз трошки його вистукаю. Міняти не буду, бо тут залишилось небагато, десь соток 60. Значить, домолотить його. А тоді вже перерегульовувати. Місцями нормально, а місцями оставляє. Зілок приїхав на допомогу.
Да, вчора цілий день дощ йшов, а сьогодні яка погода гарна. Щоб його домолотити, оцей сорт. І тоді підрегулювати косу і заїжджати на еску. Так, значить, далі працюємо. Так, значить, закінчили із ранньою соєю Аполло. Там її небагато було посіяно. Слава Богу, змолотили, комбайн відпрацював більш-менш нормально. Єдине, що зламаний один сегмент. І, виходить, потрібно перерегулювати косу, тому що місцями залишає стебло. А так, в принципі, слава Богу, все нормально. Зараз їдемо на базу. Я перший, за мною ось вон там батько на ЗІЛу їде. Вже якраз так вечоріє, тим паче зараз день короткий став, зменшився, раніше темніє. Зараз поки ще до бригади доїдемо, поставимо. І якраз нормально буде. Значить, хто додивився відео, з вас отакі вподобайки за наші труди. За те, що ми хочемо побільше показати, кому цікаво, свою роботу. Нові глядачі, не дивіться просто так, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, як у вас по врожайності. Вже, мабуть, у наступному відео скажу, що там по врожайності по цьому полю вийшло. Сорт Аполло. Це ранній сорт. Ну, на цьому будемо завершувати. Всім всього найкращого, всім пока.